Останнім часом країну захопила низка мітингів: Врадіївка, Солом'янський район Києва, а тепер і Фастів. Їх учасники стверджують, що борються проти свавілля міліціонерів, домагаючись своїх прав і свобод. Але чи дійсно народні ці виступи проти міліцейського безпреділа? Журналісти останнього попередження вирішили розібратися в ситуації. Відлік резонансних мітингів розпочинається з першого липня дві тисячі тринадцятого року. Саме в ніч з першого на друге липня у Врадіївці Миколаївської області місцеві жителі штурмували райвідділ міліції. Приводом стало жорстке побиття та зґвалтування двадцятидев'ятирічної Ірини Крашкової та відмова міліції заарештувати третього підозрюваного, старшого лейтенанта Євгена Дрижака. Обурені такими діями правоохоронців, врадіївчани спробували самотужки вчинити правосуддя. Стихійний виступ розпочався наче лавина, і вже згодом до селища на Миколаївщині була прикута увага не лише вітчизняних, а й світових ЗМІ. Заговорили про Врадіївку і столичні політики та чиновники. Вирішення питання взяв під свій контроль сам президент.
Винним в цьому злочині не місце в правоохоронних органах. Вони мають бути показово покарані з усією суворістю закону. Я взяв цю справу під особистий контроль і не потерплю безкарності, особливо коли йдеться про тих, хто має захищати людей, а не порушувати закон.
Події почали розгортатися з непередбачуваною швидкістю. Місцеві заговорили про інші злочини, до яких нібито причетна міліція. На мітингу під розгромленою будівлею міліції заступник міністра ем ве ес Віктор Дубовик обіцяє розібратися у справі і покарати винних. Навіть пообіцяв не порушувати кримінальної справи проти учасників штурму, оскільки розуміє, люди намагалися домогтися справедливості. Здається, врадіївчани досягли бажаного. Їх почули. Скарги почали реєструвати та розглядати, і вже незабаром полетіли голови міліцейських начальників, причетних до злочину.
Прийнято рішення по керівному складу Миколаївської області, по керівнику Миколаївської області, по його заступниках, керівнику кадрового апарату Миколаївської області, а також прийнято рішення по керівному складу Врадіївського райвідділу, фактично всі керівники звільнені. Також ще прийнято рішення щодо звільнення з посад керівників внутрішньої безпеки і корупції, які також своєчасно повинні були реагувати на ті, ті недоліки в організації роботи особового складу.
сьомого липня із Врадіївки до Києва вирушає хода. Мета акції – вісімнадцятого липня зібратися на Майдані і вимагати від влади звільнення міністра ем ве де Віталія Захарченка та масової переатестації міліції. Організатори акції переконують, усе це робиться виключно на благо простих громадян. Проте журналісти останнього попередження з'ясували – лідери Заходу далекі від ідеалів, про які говорять людям. Своїм журналістським розслідуванням ми доведемо, що організатори Врадіївської ходи нечисті на руку. Отже, десятого липня активісти провели мітинг в Умані, тринадцятого в Жашкові, п'ятнадцятого у Білій Церкві. Крім цих міст були й інші населені пункти. А дванадцятого липня з протиправними діями міліціонерів боролися в Святошинському районі столиці. Близько двохсот активістів штурмували місцевий райвідділ. Але це не врадіївці сюди добралися завчасно. Це місцеві жителі та нібито працівники ринку «Шлях», які виступали проти його зносу. Як стверджують ЗМІ, причиною штурму стало те, що лейтенант міліції вдарив активістку Ірину Бондар. Але виникає декілька запитань. По-перше, надто швидко було організовано акцію на підтримку Ірини. Чи не готувалися до цього заздалегідь? А по-друге, сама персона пані Бондар досить цікава. Вона активна учасниця різноманітних акцій протесту. Протягом дві тисячі дванадцятого року Ірина неодноразово виступала проти мовного закону, а вже цьогоріч захищала гостинний двір та права студентів Національного авіаційного університету. Згодом вимагала об'єктивного розгляду кримінальної справи проти колишнього голови Шевченківської райдержадміністрації міста Києва Віктора Пилипишина. І це ще далеко не повний перелік акцій за участю дівчини. Нічого дивного, скажете ви, просто свідома громадянка. Ми також думаємо, що свідома, а точніше вигадлива. Влітку минулого року останнє попередження робило програму про мовні мітинги. Наша знімальна група зайшла до японського ресторану на Лютеранській і побачила там одну з активісток, яка ще півгодини тому голодувала на підтримку української мови. А тут їла суші і запивала вином. Цю кумедну ситуацію журналіст сфотографував на власний мобільний телефон. Тоді ми не надали цьому великого значення, а поставилися з гумором. Мовляв, нелегка це справа голодувати. Але зараз, коли Ірина стала причиною масових заворушень та протиправних дій, ми вирішили оприлюднити цю інформацію. Оскільки тоді дівчина була нечиста на руку, свідками чого стали й ми, то де гарантія, що зараз Ірина говорить правду? Адже торік це був просто безневинний обман. Зараз зовсім не до жартів. Через неї двісті осіб вчинили протиправні дії, штурмували Святошинський райвідділ міліції. І невідомо, до чого могла дійти ситуація, можливо, навіть до кровопролиття. Відповідь на питання, чи бив Ірину міліціонер, дасть слідство. А ми далі продовжимо нашу розповідь про мітинги. Виступили проти міліції у Фастові. Тут шістнадцятого липня штурмували міськвідділ. Вимоги все ж ті.
Дві паралельних мети.
Акції. Перша мета – це наші вимоги, довести наші вимоги до всіх відділків на нашому шляху і до нашого президента. Це відставка міністра внутрішніх справ Захарченка, перша вимога. І друга вимога – це тотальна переатестація всіх міліціянтів за участю громадськості. Причому останнє слово має бути за громадою при, при призначенні всіх посадових осіб.
Нарікання людей на порушення законів міліцією лунають дедалі гучніше. Громадяни відстоюють свої права. Але чи дійсно це просто народна боротьба, чи, можливо, чиясь дуже розумна і небезпечна гра? Ставити таке питання у нас є всі підстави. Події у Врадіївці одразу ж набули нового забарвлення – політичного. Як тільки в столиці дізналися про штурм, до селища одразу ж почали прибувати представники опозиції. І четвертого липня під приміщенням розгромленої міліції відбувся мітинг, на якому першу скрипку грали столичні політики.
Я даю вам слово, що якщо такі збори відбудуться, ми беремо керівників вашої місцевої громади своїми помічниками в Верховну Раду. Ми надамо не тільки статус, не тільки юристів, не тільки можливість працювати з кожним з вас, але й надамо можливість тут, в Врадіївці, зараз, щоб дійсно громада отримала додаткові права.
Я і коли їхав, зайшов в інтернет епідемію і прочитав про ваше село. Як нищили його комуністи е, під час Голодомору. Дуже багато цікавої інформації, я зрозумів. Ті горді люди, в ту тяжку хвилину ми маємо бути з ними. Ми разом маємо виборювати честь і справедливість українця.
Місцеві жителі начебто таку ініціативу сприйняли на ура. Мовляв, якщо до цієї справи долучилися вже й депутати, то спустити все на гальмах точно не вдасться. У справедливому прагненні домогтися правди підтримав громаду і селищний голова.
Я був в місті з людьми. Єдине тільки, що хотілося, щоб воно пройшло більш мирно. Дійсно, вимоги видвигали. Хотілося б, щоб не пролилася кров. Щоб ви розумієте, через те, що дуже багато було людей, і в такій ситуації могло бути все.
Шановні депутати, не соромте Україну на весь білий світ. Не їздіть по Україну, не призивайте до крові. Отут кров мала пролитися, чого я туди побігла. Призивали штурмом брать, а я сказала, люди, схаменіться. Постраждала наша дитина, зґвалтували. Гвалтували чиїсь діти.
За дверима наші діти, за воротами наші діти. Ви хочете, щоб діти в дітей стріляли? Я не хочу крові в Україні, як мати, яка похоронила сина дорослого.
Чиї ж інтереси приїхали відстоювати панове борці за справедливість? Людської громади чи власні політичні? Саме четвертого липня тут, у Врадіївці, пролунали заклики йти на Київ і усунути діючу владу, бо це єдиний спосіб домогтися справедливості. Про всі події, всі деталі заворушення на Миколаївщині решта України дізнавалася завдяки мережі інтернет. Схоже, природне прагнення людей до справедливості втрачає своє первісне значення. Політичні діячі намагаються використати емоції та настрої людей задля досягнення власних цілей. Політичний присмак подій не сподобався і місцевим жителям.
Для чого тут політика? Це, це кримінал чистий. При чому тут політика? Тут треба вже починати з голови, да, із, із наших правоохоронців. Ну, які можуть бути правоохоронці, коли вони самі виступають як бандити? Одне це треба брати. А прапорами хіба тут щось хтось виправить?
Дійсно, в останні дні вже, вчора і сьогодні, мабуть, оця чаша переповнилась політична. Воно перейшло в русло політичне, і сьогодні дуже багато політичних партій, їхніх діячів, представників цих партій дійсно, мабуть, хочуть заробити політичний капітал на ці. Хоча це, мабуть, дуже некрасиво, мабуть, дуже неприємно.
Події у Врадіївці щодня набирають обертів. Активісти йдуть до Києва. А тим часом газета «Комсомольська правда» в Україні повідомляє, що жителі Врадіївки просять політиків не спекулювати на трагедії їх землячки. Більшість жителів Врадіївки обурені тим, що ситуація зі звірячим зґвалтуванням і побиттям їх односельчанки Ірини Крашкової працівниками міліції стала їжею для політичного піару. До журналістів звернулося кілька мешканців Врадіївки, які від імені більшості жителів селища висловили невдоволення недостовірною інформацією про піший похід врадіївців у Київ і політичним піаром на трагедії їх односельчанки. Про Ірину вже всі політики забули. Можливо, їй потрібна допомога або може організувати лікування у якійсь сучасній клініці. Уже не згадують про покидьків, які над нею знущалися. Чуємо тільки з новин, що жителі Врадіївки йдуть до Києва знімати з посади міністра Захарченка. Це ж неправда. Нехай назвуть, хто там є з Врадіївки, заявив житель Врадіївки Іван.
Так було шістнадцятого липня і в Фастові. Організатори наполегливо заявляють, акція не політична. Так то воно так, але доводити провину міліціонерів активісти взялися у досить дивний спосіб. Правоохоронцям згадали справи десятирічної давнини.
Заяви надійшли слідуючого характеру. Затримання дві тисячі третього року. Один мати скаржилася відносно того, що сина затримали у дві тисячі третьому році, притягли до кримінальної відповідальності, він відбув покарання п'ять років. Після цього звільнився з місць позбавлення волі і за місцем проживання він постійно контролювався працівниками міліції, що створювали їм певні неудобства для проживання їхньої сім'ї. У зв'язку з цим він вимушений був змінити місце проживання і місце роботи. Далі надійшло ще одне звернення заявника Хмельницького про те, що у дві тисячі п'ятому році відносно нього було порушено кримінальне провадження. Тобто тоді на той час було порушена кримінальна справа по статті двісті вісімдесят дев'ять. На сьогоднішній день ця кримінальна справа знаходиться на розгляді в суді.
Сьогодні багато хто не вірить словам міліції. Та не вірити простим ображеним долею громадянам підстав немає. Але й вони прийшли поскаржитись сьогодні на діяльність чи бездіяльність колишньої влади.
У дві тисячі дев'ятому році, от, е, значить, у час, у час ночі до мене в помістя, ну, в будинок удерлося чотирнадцять е, п'яних, е, значить, е, людей, які збили мене, побили посуду. От, я, значить, цілі двадцять, більше двадцяти п'яти днів е, лікувався в стаціонарному е, відділенні станції, е, залізничної лікарні, станції Фастів. От. Ну, значить, міліція на це уваги не звернулася, тільки я років три, значить, пис-, звертався, значить, і в обласну прокуратуру, і по місцю проживання. О, значить, вони ніякої реакції.
Ми не будемо заперечувати, що є потерпілі від дій чи бездіяльності міліції. Ми підтримуємо людей у їхньому прагненні домогтися справедливості. Але, по-перше, ці дії мають відбуватися правовим шляхом. А по-друге, прості громадяни не усвідомлюють, що вони стали заручниками чужої гри. Докази цього ми отримали від самих людей. У Фастові активісти вирішили трішечки підкоригувати свої дії. У них з'явилася інформація, що у місцевому відділі міліції є камери для тортур. Учасники ходи почали вимагати від міліцейського керівництва показати їм ці камери.
Ми попросили начальника РОВД, щоб він показав, якщо є таке, е, то покажіть, покажіть, будь ласка, проведіть, в яких умовах там утримуються люди. Е, Може, там зараз, саме зараз там хтось знаходиться незаконно, може якийсь е, бути підприємець, е, який змушений переписати свій бізнес на когось, е, на якусь невідому особу, а таким методом із нього його вимагають це, це, це зробити.
Начальник міліції відмовився, і були вимушені ми е, з народним, нашим народним депутатом від удару пройти е, в Ц Р О В Д.
Прибув сьогодні в Фастовське міське управління в зв'язку з тими обставинами, що надійшла інформація, що депутат Каплін Сергій Миколайович і, е, і громадяни, а також телеканали знаходяться в приміщенні міськрайвідділу. Прибувши в міськрайвідділ, я розпочав спілкування з народним депутатом. Він е, мені в усній розмові довів свої вимоги, які заключалися в тому, що є певні порушення, з ним знаходяться заявники, які постраждали від неправомірних дій працівників міліції, на його думку.
Але чи дійсно активісти переймалися долею ув'язнених, чи їм був потрібен лише привід для сутички? Це питання залишається відкритим.
На нашу пропозицію пройти разом з ним без участі журналістів і відеокамер категорично відмовився, що стало підставою для дій, які вже були показані по телеканалам, тобто почали подбурювати громадян, які знаходились в міськвідділі, щодо штурму міськвідділу, щодо дій, пов'язаних з проникненням в територію будівлі.
І ще один цікавий момент. Силові дії проти міліціонерів не входили в плани активістів. І, як зізнається один з організаторів ходи, це була приватна ініціатива пана Капліна.
Ну, на жаль, емоції, молодість, емоції захлеснули деяких учасників нашої ходи, ну, Сергія Капліна, скажімо так, і хлопців, які з ним. От, і вони почали вимагати те, що хода не вимагає. Хода – це хода, а треба відділяти мухи від котлет. І ми відділяємо тим, що я, я зразу звідси пішов, коли це почалося. От, але зараз я просто повернувся, щоб от, ну, поставити точки над «і», що хода – це хода, а емоції і, і ну, такі от, ну, ще <laughs> доповнювальні вимоги, скажімо, це не є від ходи, це є від, просто від особ.
Проте пана Сергія Капліна не турбує, що його брати по зброї не схвалюють його дій. Схоже, у нього є своє бачення.
Я хочу наголосити, що як такого штурму не було. Були відчинені двері, і кілька людей в відчаї пробралися, пройшли туди, щоб поспілкуватися з міліцією. Потім почалися провокації з боку міліції, тому Ну, кожна людина має право на свою позицію. От, і не обов'язково, щоб ця позиція була тотожна іншій, але не повинно бути, звичайно, діаметральних розходжень.
Учасники ходи навіть не здогадуються, на яку небезпеку їх наражали. За чиїсь приватні ігри люди могли поплатитися власним життям.
В планах було провести мітинг біля Р О В Д, біля міліції. Ми були в силовій підтримці, підтримували мітингуючих. Потім приїхали ці е, лідери, е, якісь політики, е, почали закликати до штурму. Ну, пішли, небагато пішло, але пішли ми туди всередину, нібито штурмувати, там потолкалися трошки там. А потім почали вже якісь старші викрикувати: "Штурмуйте оружейку, штурмуйте оружейку". Ну, звичайно, я після цього зразу ж вийшов звідти і пішов, тому що я ж не дурний лізти на зброю, тому що це могло все дуже погано закінчитися, я це розумію.
Чи усвідомлювали люди, що їх очікує в результаті цього штурму? Мабуть, що ні. Чого не скажеш про тих таємничих ляльководів. Вони чітко знали, що роблять, і збиралися використати людей як гарматне м'ясо. Просто комусь потрібна сакральна жертва, до якої буде прикута увага громадськості, і в смерті якої звинуватять саме чинну владу. Схоже на те, що хтось застосовує всі засоби, аби усунути нинішнього міністра М В С. Адже всі вимоги мітингувальників зводяться до цього. Чим же так дошкулив пан Захарченко? Можливо, тим, що комусь заважає проводити народні збурення та заворушення. Можливо, когось не влаштовує стабільність та спокій в країні. І комусь потрібен міністр-силовик більш лояльний до заколотів, який скаже в потрібний момент, що міліція з народом. Тоді, перш ніж іти на барикади, навіть під найблагороднішими гаслами згадайте Сирію, Лівію, де гинуть люди, а зараз і Туреччину. Там все почалося з виступів за збереження міського парку, а нині триває кривава боротьба за відставку влади. Навіть є жертви. Згадайте арабські країни, де постійно гинуть люди. Невже ми також хочемо цього? Невже нас не влаштовує спокій та мир? Тим паче, що надії простих громадян вже зрадили ті, хто їх підбурював штурмувати міліцейські відділи. Журналісти останнього попередження дізналися від одного з учасників Врадіївської ходи, що організатори не проти заробити грошей. Наш журналіст зв'язався з координатором коаліції учасників помаранчевої революції Сергієм Мельниченком і домовився про зустріч.
Где-то с утра и там по разными местами, да, то есть получается. А вечером Святошинский Р О В Д, Киевский Р О В Д. Здравствуйте. Говорили, я думаю, ну, просто что вы как, ну, известная личность, более известная личность, поэтому, может, у вас больше полномочий, поэтому, значит, ну, я Уже говорил Игорю, то есть, ну, что сумма немножко завышена.
Это вообще не обговаривался момент, это сказано, цифры знают, ситуацию какая-то.
Да.
Это даже не личный какой-то интерес. Это может быть и чужая.
Я понял.
Что
То есть мы говорим о сто тысяч долларов, мы говорим.
я полковник, я пізніше перезвоню.
А то кто-то подумает, что гривен, евро, там, фунтов стерлингов, ну, чтобы не было, знаете, там, то есть сто тысяч долларов. Понятно. То есть вы хотели бы сегодня всю сумму получить, или может какую-то часть?
Ні, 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 на, на дорогу, на те саме.
Ну, озвучьте какую-то цифру, которая необходима через два часа.
Якщо там придеться працювати, то я ж кажу, якщо це тоді придеться, я зараз подивлюсь, що я їду туди, що я просто тим більше толково компанію, нехай беруть мені
Какой нужен аванс?
Треба ж, я думаю, що п'ятдесят на п'ятдесят було б нормальний варіант, щоб не полтинник був на сьогодні, перший вже да.
Половину. Да?
Ну, хоча б там двадцять п'ять-тридцять процентів одразу.
Я вообще думал, думал, думал двадцать-тридцать, ну, в принципе, нормально.
Ну, це, а оце треба вже, щоб я міг зразу відправити.
Ну, двадцать-тридцать тоже нормально.
Мене не інтересує, чесно говоря, я ж говорю, мені треба буде чисто затратно, я тут і, і чисто из-за спортивного інтересу. Вот, ну просто людям треба буде це саме, і да.
На работу.
Але це я ж теж не мама не горюй.
Хорошо, давайте тогда, чтобы не терять время.
Я вже не говорю про риски свої особисті,
Чтобы не терять время, я все понял, значит, связь у нас есть, где-то к четырем, значит, там, на том месте, где он. Я привез аванс пятьдесят тысяч долларов, то есть, как мы договаривались. Ну все, я вам тогда отдаю, значит, я просто, что сами я не иду, немножко занят, давайте, всего хорошего.
Добрый день. Игорь, за, за сколько продали Украину, скажите, пожалуйста?
Нам вдалося встановити особу й іншого співрозмовника на відео. Виявляється, це ніхто інший, як Ігор Мазур Тополя, голова політради УНА-УНСО, організації, яка стоїть на патріотичних засадах. То невже патріотизм так легко продається? Вислів німецького політика Отто фон Бісмарка «Революцію замислюють генії, здійснюють фанатики, а її плодами користуються пройдисвіти» вкотре підтверджується. Праведний гнів і намагання жителів Врадіївки домогтися справедливості певні люди використовують у власних інтересах. І де гарантія, що завтра у вирі подій не пролється безневинна кров? Це було останнє попередження.